Таро – це один із інструментів отримання інформації з інформаційного простору. І так як ми всі зараз живемо в очікуванні, то не травень, не ретроградний Меркурій, не коридор затемнень, а просто ось ці очікування, що вони нам пророчать, скажімо так. Все-таки в основному нам треба зберігати спокій, тому що якихось кардинальних змін найближчим часом їх не буде, і ми повинні це усвідомлювати. Тому вигорати немає сенсу, адже Україна – це така держава, яка дуже багато років бореться за свою свободу, за свою волю. І ми ж всі це розуміємо, що найближчим часом кардинальних змін якихось не буде. Хоча ми дуже сильно надіємося. Будуть вливання, буде допомога. Це будуть як фінансові вливання, так і якісь поставки. Але, по суті, оце чим більше ми згущаємо над цим краски і обсуждаємо це все, то воно тим більше відтягується, тому що багато інформації це також не є дуже сильно добре, бо невідомо, хто і як цією інформацією скористається, адже ви не знаєте людей, які вас оточують, які в них настрої, і чи ті самі в них цінності, чи ті самі в них пріоритети. Це трансформація. Це карта трансформації, карта смерті – це завжди кінець чогось одного і початок іншого. Але настільки, наскільки у нас зараз на території України переважає все-таки енергія смерті, то ми всі в цій трансформації, тому що наші люди гинуть за те, щоб народилося щось нове, народилася наша свобода, щоб ми відстояли все-таки своє право на життя так, як ми вважаємо за потрібне, і з нашими традиціями, з нашими устоями, і з нашими цінностями. І все не так вже і погано. Надія, вона є. І вона не марна, ця надія. Адже народ настільки готовий йти до кінця, що ми просто вже навчилися жити навіть в цьому всьому, але ми не здаємося.
Поки що, дійсно, кардинально нічого не зміниться. І війна, вона нікуди від нас не дівається, вона є і вона триває. Ми віримо в те, що буде краще, але ми маємо все-таки виховувати в собі силу духу для того, щоб усі ці моменти прожити, пережити із честю і гідністю. І ми не здаємося. І не здамося. Абсолютно. І в кінці кінців ми все-таки отримаємо отой баланс, до якого ми прагнемо. Адже Україна була, Україна є і Україні бути. І все це змінити кардинально навіть у світовому масштабі абсолютно неможливо. Тому що ми сильна нація і ми знаємо, чого ми хочемо.